Очільник МЗС Польщі Сікорський розніс політику Трампа щодо Путіна і агресора Росії. У Путіна зробили цинічну заяву щодо Європи, оголосили про паузу у перемовинах з Україною та закликали не чекати на швидкий мир. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп мав запровадити жорсткі санкції проти Росії, але замість цього організував саміт на Алясці з Володимиром Путіним. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в ефірі Fox News. Цитата: «Ми повинні змінити розрахунки Володимира Путіна. Ми повинні переконати його, що він не зможе завоювати Україну з прийнятними витратами. А для цього нам потрібно запровадити більш жорсткі санкції проти Росії», наголосив очільник МЗС Польщі. Він підкреслив, Росію слід позбавити ресурсів, які дають можливість продовжувати війну. Крім того, міністр розкритикував рішення Трампа. Цитата: «Ми повинні були отримати санкції, а замість цього отримали Аляску. І відтоді, як ви сказали, напади посилилися», заявив Сікорський. Під час візиту до Києва він також відповів на слова Трампа про те, що атака дронами на Польщу могла бути, цитую, помилкою. Міністр наголосив, що це не випадковість. Тієї ночі Польщу атакували 19 безпілотників, а Україну понад 400. Посол Пьотр Лукасєвич повідомив, що посольство Польщі усунуло наслідки атаки і працює у штатному режимі. Тим часом Кремль після вторгнення дронів у Польщу цинічно заявив, що Росія, мовляв, ніколи не загрожувала Європі. Прес-секретар Дмитро Пєсков сказав наступне, цитата: «Я хочу нагадати слова нашого президента. Росія ніколи нікому не погрожувала. Не погрожує вона і країнам Європи», сказав він. Кремлівський речник додав, що військова інфраструктура рухається до кордонів Росії, мовляв, саме з боку НАТО, а сам альянс – це інструмент, цитую, не миру і стабільності, а конфронтації. Також у Кремлі заявили про паузу в перемовинах і закликали не чекати на швидкий мир. Пряма мова. Кремль констатує паузу в перемовинах між Росією та Україною, хоча канали спілкування перемовних груп є, додав Пєсков. За його словами, європейці, мовляв, заважають процесу і це, цитую, ні для кого не секрет. Також він зазначив наступне, цитата: «Не можна носити рожеві окуляри та очікувати швидких результатів від перемовин». Пєсков пригадав і слова Трампа. Цитата: «Я хочу нагадати вам слова президента Трампа, який теж сказав, що спочатку думав, що це вдасться врегулювати в один момент, але потім зрозумів, що для цього потрібно більше часу».
Нагадаємо, сам Трамп визнавав, що Володимир Зеленський і Володимир Путін ще не готові до миру. Він продовжує говорити про свої ініціативи. Хоча західні медіа пишуть, що президент США намагається дистанціюватися. За даними ЗМІ, Путін висунув свої так звані умови. Україна має, мовляв, відмовитися від Донбасу, не вступати до НАТО і не розміщувати західні війська. Співрозмовники додають, що, мовляв, як компроміс Кремль зняв вимогу про вихід української армії з Запорізької та Херсонської областей. Водночас Путін висловив готовність припинити вогонь після, мовляв, повної здачі Донбасу.